Загальна мобілізація у 2023 році. Керівництво Збройних сил України уточнило, кого відправляють на фронт без навчання. В Україні не врегульовано законом, де територіальні центри комплектування та соціальної підтримки можуть видавати повістки чоловікам в публічних місцях. Вони проводять оновлення баз із даними військовозобов'язаних, призовників та резервістів та визначають стан їх здоров'я. Володимир Зеленський повідомив, що військове керівництво отримало доручення створити резерви особового складу. Начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач повідомив, в якому разі мобілізовані відразу направляються на фронт, хто має пройти навчання, а також кого призивають в першу чергу. Горбач підкреслив, що мобілізація почалася 24 лютого минулого року і постійно триває. Ніяких хвиль мобілізації немає. У більшості випадків громадяни сьогодні викликаються до територіальних центрів комплектування з метою уточнення військово-облікових даних. Рішення про мобілізацію громадянина приймається після висновку медичної комісії про придатність до військової служби, пояснив він. Кого призивають в першу чергу? За законом призову підлягають усі чоловіки віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я та які не мають права на відстрочку або звільнення від служби. Нам сьогодні потрібні фахівці як на нові зразки озброєння, надані партнерами, так і для поповнення втрат. У першу чергу мобілізують особовий склад за визначеними обліково-військовими спеціальностями, каже Роман Горбач. У статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію вказано, хто має право на відстрочку. Не мобілізують під час війни українців за такими категоріями: за сімейними обставинами, за станом здоров'я, за професійною діяльністю, для здобуття освіти, викладання або заняття наукою. Не підлягають призову за професійною діяльністю. Заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Працівники органів військового управління, органів управління військових частин, підрозділів підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Податкової міліції, Національного антикорупційного бюро України, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України, Управління Державної охорони України.
Інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. За станом здоров'я, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину, хвору на тяжкі хвороби, повний перелік яких є в законі. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Опікуни особи з інвалідністю, визнаної судом недієздатною. Особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи. Особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. За сімейними обставинами. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей і чоловіка, дружину, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби, визначених частиною 6 статті 2 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Вагітні жінки, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану.
Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції з числа військовослужбовців або працівників утворених відповідно до законів України військових формувань, що захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення. Працівників підприємств, установ, організацій, які залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції та загинули або пропали безвісти під час забезпечення проведення антитерористичної операції безпосередньо у районах та у період її проведення. Осіб, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення у складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, за умови, що в подальшому такі добровольчі формування були включені до складу утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів. Осіб, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення у складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, але в подальшому такі добровольчі формування не були включені до складу утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів і виконували завдання антитерористичної операції у взаємодії з утвореними відповідно до законів України військовими формуваннями та правоохоронними органами. Для здобуття освіти, викладання, зайняття наукою. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Не підлягають призову на військову службу під час часткової мобілізації протягом 6 місяців з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу за призовом під час мобілізації та були звільнені зі служби у запас, крім військовослужбовців, зарахованих на службу у військовому оперативному резерві першої черги.
Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Кого відправляють на фронт, а хто проходить навчання. Оскільки мобілізують чоловіків, чиї спеціальності потрібні зараз, це можуть бути особи без військового досвіду, попереджають в командуванні. Зокрема, на передову відправляють чоловіків з досвідом військової служби, чоловіків з нетривалою перервою у проходженні служби. В інших випадках мобілізованих відправлять до навчальних центрів, звідки їх направлять на конкретні посади. Особовий склад, який раніше не проходив служби, призивається до навчальних центрів, де відбувається навчання за визначеними спеціальностями. Після чого військовослужбовці прибувають до військових частин на конкретні посади. Громадяни, які мобілізуються з досвідом військової служби і нетривалою перервою у проходженні служби, можуть відправлятися одразу до бойових військових частин, пояснює полковник Роман Горбач.